Це онлайн-канал «Поважні». Я, Микола Канішевський, вітаю вас, мої поважні. Сьогодні в мене на зв'язку редактор Тальнівської газети «Колос» Ірина Рогова. Доброго дня, пані Ірино.
Доброго дня, пане Миколо, доброго дня.
Тальне настільки цікаве місто навіть з позиції преси. Ну, колись давним-давно існувала одна газета «Колос», а потім десь в 90-х роках з'явилося ще кілька газет. І це було унікальне містечко, оскільки там, здається, 5 періодичних видань відразу виходило. Але життя йде, і десь вони як з'явилися, так і поділися, а «Колос» живе понині. Ірино, знаю, настільки то складно було, але от розкажіть мені, як вам вдалося зберегти газету?
Чесно, пане Колю, скажу вам так. Завдяки людям, жителям Тальнівського району, бо газета більше 90 років виходить і має свій авторитет серед людей. І зрозуміло, що завдяки колективу, який старався писати правдиві матеріали, старався писати колектив весь про людей, праці, про сім'ї, про діток. І не тільки цьому колективу, що зараз працює, всім колективам, які працювали впродовж 90 років. Люди всі тут працювали, журналісти авторитетні, грамотні, порядні, совісні. Ну, я ж знаю, Колю, що ви ж теж розпочинали з «Колоса». Тому <laughs> ви знаєте, які тут колективи були і які тут люди працювали. Честь їм і хвала всім. Завдяки спільним старанням людей, наших передплатників і всіх колективів ми до цього часу працюємо і «Колос» до цього часу виходить.
Я, чесно кажучи, вдячний вам, що ви зберегли газету, адже ця газета для мене дуже близька, бо 50 років тому, в 1974-му, саме в цій газеті з'явилася перша моя публікація, як я кажу, заметка. І, власне кажучи, саме з «Колоса» почався шлях у велику журналістику. «Колос» в історії мав і злети, і падіння, були гарні часи, але були дуже складні часи, але він вижив. Багато районок на теренах України нині зникли. Вони перейшли в електронний вигляд, і виявилося, що електронна газета не доходить до місцевого читача, а ви тримаєте газету паперову, і люди вас чекають. От наскільки складно зараз утримувати газету?
Ну, знаєте, газету було утримувати завжди непросто, того що газета паперова – це не слово, слово, як то кажуть, сказав, як горобець і полетіло, а газета написав, і це вже як документ. Тобто, що, по-перше, треба було утримувати і не тільки фінансово, не тільки кошти потрібні, а треба дуже серйозний підхід до кожного матеріалу, до кожної газети, щоб людина взяла газету і вона повірила їй, повірила тим матеріалам, повірила тим рядкам нашим, які ми пишемо. А це дуже, повірте, ви знаєте, ви мій колега, це дуже велика відповідальність перед людьми. Бо людина отримала газету і вона каже, от я в «Колосі» почитала, от я в «Колосі» прочитала там про одне, про друге, про третє, про різні події, факти. Тобто люди дуже спираються на фактаж із нашої газети. Це складно, повірте, складно дуже. Ну, знаєте, ми вже тут колектив дуже авторитетний, ми вже не один рік проробили, тому попит в слові людей ми дуже знаємо. Навіть зараз оцей період дуже тяжкий, складний, морально складний. Ми намагаємося людям писати правду однозначно, але позитив. Люди прочитали газету от про ту родину чи про ту там якусь молоду людину, і вони радіють, що ми пишемо про людей, і вони радіють, що в нас такі люди є, що в нас сім'ї є такі, що в нас багато серед того тяжкого життя багато є позитиву. Люди хочуть позитиву і правди, звичайно.
І то є правда, що кожного року все більш складно стає розповсюджувати газету.
Ми газету випускаємо, а розносить її, розвозить її, розносить, доносить до нашого читача пошта. На жаль, от ті реформи, які пошта сьогодні, керівництво пошти запровадило, воно, можливо, ця реформа, можливо, задум був і хороший, можливо, в майбутньому і буде краще, ця реформа покаже якісь свої кращі сторони. Но зараз, на жаль, на превеликий жаль, газету приносять, доставляють не завжди вчасно. По-перше, не завжди вчасно. По-друге, її не завжди приносять до читача додому. Це теж дуже важливо, тому що не кожен може йти в сільську раду чи в магазин газету забирати. Тим більше, що ми платимо за вчасну доставку до нашого читача. Це серйозно зараз не тільки по «Колосу», а по всіх газетах серйозно вплинуло на тираж. Того, що людина каже, кожна людина, яка передплачує газету, вона хоче, щоб отримати свій товар вчасно. Вона заплатила, ви передплатила газету, вклала кошти, вона хоче так, як і в магазин. Ти пішов, ти купив і ти забрав. А не ти купив і ти чекаєш, коли тобі через день, через два, через три цей товар доставлять. Це дуже недобре. І люди, левова частина передплатників, які в нас були, вони відмовляються від преси сьогодні саме через це, через невчасну доставку газети до передплатників. Як зараз залишитися взагалі без газети? Це зв'язок, тим більше село, воно залишилося, ну, не в кожному селі є інтернет, не в кожному селі є соціальні мережі, куди можна зайти подивитись. Люди чекають друкованих засобів масової інформації. Дуже чекають. І дзвонять, і просять, і питають, чи ми виходимо. Тому, да, це проблема. Проблема дуже серйозна. Її треба вирішувати, поки ще газети є, поки газети ще є. Бо може, не дай Бог, настати час, що газет може не стати друкованих засобів масової інформації. Через це навіть. Ну, така ситуація, пане Миколо.
Багато газет вже зникло, особливо київських, обласних, як таких газет немає. А от Районки, місцеві газети ще якось тримаються. І дійсно завдяки отим передплатникам, людям, які звикли до незручностей, але вони чекають газету і будуть потім вечорами на лавочках сидячи обговорювати, що там «Колос» опублікував. Ну, це так традиційно. І навіть якщо все буде заплутане інтернетом, як на мене, люди все одно будуть чекати газету в паперовому вигляді.
Люди все одно будуть чекати «Колос».
Зараз починається передплата на друге півріччя. Нагадайте правила передплати.
Правила передплати залишаються стабільними, як завжди. Можна газету передплатити в листоноші, можна газету передплатити у відділеннях, можна газету передплатити в нашій редакції газети «Колос». Ви знаєте, що люди навіть дзвонять і самі, і питають, от як можна. Тобто, що знаєте, що все-таки цікавість, як не складно в фінансовому плані, в моральному плані, як усім нам не складно, але люди все одно тягнуться до газет і питають, чи ви будете виходити, чи будуть доставляти. Навіть не питають, чи будете виходити, питають, чи будуть доставляти. Чуєте як? Чи будуть доставляти? От що питають. Бо знають, що ми будемо виходити по-любому. Ні я, ні мої колеги, ми не втрачаємо оптимізму, ентузіазму, думаємо на кожний номер, що писати, про кого писати, як писати, щоб людям дати позитивний матеріал, щоб люди черпали з нашої газети позитив, добро, любов. Це наша сама основна мета – сіяти між людьми, доносити до людей добро, любов і правду. І тоді ми обов'язково переможемо. Обов'язково ми переможемо.
Ну, оптимістично кажете, будемо жити, хай газета живе. Я найбільший ваш прихильник цієї газети. Дійсно, вона для мене дуже-дуже рідна, оскільки я з неї починав. Я дякую вам за це інтерв'ю. Бажаю процвітання газеті «Колос». Шануймося, бо ми того варті.
Я перед тим, як з вами як давати це інтерв'ю, я думала, ну, багато розказати про проблем такі із владою, ці питання і все. А потім думаю, ні, не буду. Я хочу, щоб це інтерв'ю було позитивне. Я хочу, щоб це інтерв'ю було добре, щоб позитивне. Трохи проблем ми розказали, які є проблеми з поштою. В принципі, то головні проблеми то з доставкою. Тому що люди зараз всі дзвонять і питають. Вони не питають, чи будуть виходити газета, вони знають, що газета буде виходити, чи будуть доставляти. От і все.